Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми згадаємо й доповнимо матеріали про прикметник як частину мови. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. З минулих курсів ми пам'ятаємо, що загальне лексичне значення прикметника – це назва ознаки чи якості предмета. Тобто прикметники називають будь-які поняття, до яких можна поставити питання «який», «яка», «яке», «які» або «чий», «чия», «чиє», «чиї». Граматичними категоріями прикметника є рід, число, відмінок. Маємо пам'ятати, що, на відміну від іменника, категорія роду в прикметника змінна. Тобто прикметник змінюється і за родами, і за відмінками та числами. Прикметник пов'язаний з іменником та узгоджується з ним за всіма граматичними категоріями. Розгляньмо приклад. Кольоровий м'яч. М'яч – це іменник чоловічого роду в називному відмінку однини. Прикметник кольоровий узгоджений з іменником, тобто вжитий у чоловічому роді та називному відмінку однини. А ось кольорова веселка. Пропоную ускладнити приклад і вжити непрямий відмінок. Кольоровою веселкою. Веселкою – іменник жіночого роду. Відповідає на питання «чим?», а отже вжитий в орудному відмінку однини. Прикметник кольоровою узгоджений з іменником за числом, родом та відмінком, тобто вжитий у жіночому роді та орудному відмінку однини. Ну й насамкінець розгляньмо приклад узгодження прикметника з іменником у множині. Кольорових кульок. Іменник кульок стоїть у формі множини. Нагадаю, що категорія роду визначається тільки в однині. Тож у цьому прикладі ми її не визначаємо. Іменник відповідає на питання «чого?», а отже вжитий у родовому відмінку.
Прикметник кольорових узгоджений з іменником у категоріях числа та відмінка, а отже, вжитий у родовому відмінку множини. Підіб'єм підсумок. Як ми бачимо з цих прикладів, друзі, усі досліджені граматичні категорії прикметника є змінними й залежать від граматичних категорій пов'язаного іменника. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було весело й цікаво. Обов'язково потренуйтеся визначати граматичні категорії прикметників, спираючись на матеріали, які ми сьогодні повторили. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!